Мої вітання з початком нового тижня. Звіт про події вихідних та понеділка вже підготували наші журналісти. В студії Марина Куть. Коротко про головні теми інформаційного випуску прямо тепер. Прощання з героєм. Криворіжці провели в останню путь земляка Михайла Кондратьєва, який загинув 7 серпня під час виконання військового обов'язку. Товари на полиці. У місті триває робота з упорядкування сезонної торгівлі. Автомобільна фальсифікація. Співробітники ДАІ застерігають покупців від придбання незаконно ввезених в Україну автівок. Ювілейна дата. Криворізькому будинку інтернату виповнилося 60 років. 22 серпня відбудуться засідання постійних комісій. На 27 серпня заплановане пленарне засідання сесії міської ради. Відповідне розпорядження підписав виконуючий обов'язки міського голови секретар міськради Сергій Маляренко. Початок засідань – 9 година ранку. На розгляд винесені питання врегулювання земельних відносин та інші. Криворізькі герої, захисники вітчизни, залишаються до кінця вірними військовій присязі народу України. На початку серпня при виконанні бойового завдання від кулі ворожого снайпера загинув наш земляк, майор юстиції Михайло Кондратьєв. В останню путь офіцера провели у рідних йому Веселих Тернах.
Кривий Ріг втратив ще одного земляка, який загинув на сході країни. Це майор юстиції, старший офіцер відділу по боротьбі з корупцією Південного теруправління військової служби правопорядку Михайло Кондратьєв. Криворожанин виконував свій військовий обов'язок в зоні АТО з 10 червня. А вже 7 серпня при виконанні службового завдання у складі групи попав у засідку і загинув від кулі снайпера на місці. А 8 серпня Михайло планував приїхати на день народження своєї молодшої доньки, але не судилось. Серце 37-річного офіцера перестало битися навічно.
Миша был человеком с большой буквы. Мы с ним учились в Суворовском, одна рота. Он был очень сильный. А, как вы знаете, сильные люди, они очень добрые, потому что сильному человеку не нужно силу свою показывать. Когда ему ставилась эта задача, я его лично знаю, можно сказать, с самого детства. Не было сомнений, что он эту задачу выполнит. Поэтому это очень большая потеря и для нашей армии, и для нас, как для граждан. Это Очень хороший человек. Очень жаль, что лучшие люди уходят. Мы ничего не можем в этом случае уже поделать.
Життєвий шлях Михайла Кондратьєва пролягав через навчання у Криворізькому військовому ліцеї, Одеському інституті сухопутних військ. Потім служба у 17-й танковій бригаді в підрозділі правопорядку і службове відрядження до Дніпропетровська. У офіцера залишились жінка та дві донечки, які зараз мешкають у П'ятихатках. На честь Михайла Кондратьєва пройшов траурний мітинг.
Це була дуже чемна, порядна людина, бойовий товариш, справжній офіцер. Хочу вас завірити, що він поклав життя на те, що в Україні панував мир, на те, щоб наша Україна швидше встала з колін.
Наказом міністра оборони України Михайлу Кондратьєву було достроково присвоєно звання підполковника посмертно.
Ты избрал путь военной службы, принял присягу на верность украинскому народу. Ты исполнил ее до конца. К сожалению, для этого пришлось заплатить дорогой ценой жизнью. Я надеюсь и уверен в этом, она не напрасна, эта цена. И те, кто сегодня остались там, сделают все, чтобы мы жили в единой стране, в мирной стране.
Поховали бойового офіцера поряд з батьком у Веселих Тернах, де герой провів своє дитинство.
13 серпня з 10 до 13 години в приміщенні Криворізького міського центру зайнятості особистий прийом громадян проводитимуть спільно прокурор Саксаганського району, голова Саксаганської районної у місті ради та начальник районного відділу міліції. Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. Товари на полиці. У місті триває робота з упорядкування сезонної торгівлі. Автомобільна фальсифікація. Співробітники ДАІ застерігають покупців від придбання незаконно ввезених в Україну автівок. Ювілейна дата. Криворізькому будинку-інтернату виповнилося 60 років. Сезонна торгівля має бути впорядкованою. Така мета діяльності в Жовтневому районі відповідних робочих груп. На черговий рейд місцями несанкціонованого продажу овочів запросили й нашу знімальну групу.
З початку року робочою групою в Жовтневому районі складено 130 адміністративних протоколів на суб'єктів, що здійснюють продаж товарів із землі. Та припинити стихійну торгівлю таким чином не вдалося. Фахівці продовжують роз'яснювальну роботу серед торгуючих. Вони наголошують, в районі є місця, призначені для розміщення пересувних засобів сезонної торгівлі. На мікрорайоні П'ятий Зарічний – це ринок «Босфор».
Проводился месячник, и к нам пришло уже 5 Пять человек, которые перешли на постоянное место торговли на рынок. Сейчас люди, которые товаропроизводители, которые производят продукцию, сами производят, мы приглашаем на рынок. Есть торговые ряды, мы предоставляем бесплатно места. У нас есть все условия, это же не продажа земли, а у нас есть условия продажи, значит, есть столы, есть туалет, вода.
В районному відділі розвитку підприємництва інформують, кожен, хто здійснює сезонну торгівлю, повинен зареєструватися як суб'єкт підприємницької діяльності у виконкомі міськради, а отримавши законний дозвіл, працювати, не наражаючи на небезпеку ні себе, ні покупців.
Должна быть санитарная книжка у реализатора, ценники на объекте торговли, должна быть вывеска спецобладнання с продажу овощей. Поэтому я призываю торгующих обратиться к нам в исполком или же на рынки, которые у нас имеют достаточно свободных мест.
Шановні мешканці району і Жовтневого району, єдиний метод боротьби зі стихійною торгівлею або торгівлею в невстановлених місцях – це не купувати продукти харчування, а особливо швидкопсувні продукти харчування на стихійних ринках. Тому що ви не можете бути впевнені в тому, що купуючи товари ці продовольчі, вони не викликуть у вас якісь захворювання і викликуть небезпеку для вашого здоров'я. Купуйте товари на організованих місцях торгівлі, а не на стихійних ринках.
У Довгинцівському районі також активно протидіють несанкціонованій торгівлі. Сьогодні на засіданні районної робочої групи з питань упорядкування, розміщення і функціонування об'єктів бізнесу основним було питання про ліквідацію стихійних точок торгівлі.
З початку року до виконкому Довгинцівської райради надійшло 37 звернень громадян з питання розгортання стихійної торгівлі на території району. Несанкціоновані місця продажу викликають невдоволення як з боку мешканців, так і добросовісних суб'єктів господарювання. На захисті інтересів і тих, і інших стоїть прийняте у липні виконкомом міськради рішення про впорядкування роботи об'єктів сезонної торгівлі та захист прав споживачів.
Всі об'єкти, які стихійно розміщуються, я маю на увазі сезонні об'єкти. Таких об'єктів у нас, організаторів так званих, 12 осіб, які розміщують на території району 15 осередків. По-друге, ми, враховуючи на сьогоднішній день діючі нормативно-правові акти в сфері земельного законодавства, в сфері благоустрою, ми визначили місця, де можливо розгортати об'єкти сезонної торгівлі. Таких місць на сьогоднішній день у нас 14.
Так, організаторам стихійної торгівлі було рекомендовано здійснити передислокацію на місця біля стаціонарних об'єктів бізнесу.
Таких суб'єктів ми розглядаємо як порушників діючого законодавства в сфері благоустрою і складаємо на таких суб'єктів протоколи про адміністративні правопорушення статті 152, це порушення правил благоустрою. На сьогоднішній день у нас таких протоколів складено вже 25, саме на організаторів стихійної торгівлі.
Сьогоднішня нарада, упевнені її організатори, посприяє приведенню до вимог чинного законодавства сезонної торгівлі в районі.
Останнім часом у Кривому Розі поширилось таке явище, як автомобілі-двійники. При покупці розпізнати такий автомобіль пересічному громадянину не під силу. Тому співробітники Державтоінспекції застерігають криворіжців від придбання підозріло дешевого автомобіля. Більше про це дивіться в сюжеті.
На території Кривого Рогу мають місце факти використання транспортних засобів, які незаконно перебувають на території України, повідомляють співробітники ДАІ. Шахрайська схема доволі проста. Аферисти ввозять нерозмитнені іномарки, перебивають на них номер кузова і реєструють на документи ідентичних машин, везених законним шляхом. Двійники, як правило, коштують значно дешевше, тому люди охоче купують такі автомобілі, а вже потім дізнаються, що придбали великі проблеми.
Рано чи пізно все ж таки затримується цей автомобіль. При ретельній перевірці виявляється, що номери агрегатів, номер кузова та шасі, ВІН-код не співпадає з реєстраційними документами. Після цього вилучається автомобіль, затримується на штрафний майданчик і як результат власник цього транспортного засобу позбавляється не лише автомобіля, а й ніхто йому не поверне ті гроші, які він за нього заплатив. Радимо в першу чергу при такій інформації звертати увагу на автомобіль, на його документи і ні в коєму разі не придбати його в обхід органів Державтоінспекції. Тобто, якщо це передбачено, що перед тим, як продавати автомобіль, перший власник, старий власник знімає його з обліку в органах Державтоінспекції, потім реєструється довідка рахунок, тобто факт купівлі-продажу, і новий власник вже реєструє на себе цей автомобіль. Якщо по цій схемі придбати автомобіль, то власник вже убезпечить себе від такої шахрайської схеми. Якщо ж він придбав його, як в народі є таке прислів'я, за генеральним дорученням, Це не є фактом купівлі-продажу, адже не зареєстровано, що новий власник придбав собі цей транспортний засіб. Тож радимо звертати на це увагу і не допускати себе до таких шахрайських схем.
З початку року у місті виявлено вже 9 таких транспортних засобів. Співробітники ДАІ впевнені, що не один такий автомобіль-двійник рухається дорогами міста, але рано чи пізно всі вони будуть викриті. І в першу чергу постраждають власники авто. Тому покупцям машин державтоінспектори радять пам'ятати про дешевий сир, який буває тільки в мишоловці.
Свій 60-річний ювілей відзначив днями Криворізький будинок-інтернат. На святі, яке передусім було влаштоване для невтомних, терплячих і люблячих працівників будинку, побували й журналісти Рудани. День за днем, рік за роком вони бачать, як зростають і стають зовсім дорослими їх вихованці. У постійних турботах і клопотах росте і трудовий стаж. Місце їхньої роботи – Криворізький будинок-інтернат, де живуть дітки-інваліди. Говорять, чужа ласка сироті Великдень. Вихователі, педагоги, няні, лікарі, медсестрички, кухарки і пралі – весь персонал будинку кожен день життя своїх підопічних намагається наповнити радістю і любов'ю. А у день 60-річчя закладу було вирішено влаштувати невеличкий душевний перепочинок і для них самих.
Мы пригласили самых близких, самых таких людей, которые отдали очень много лет в работе в детскому дому. И хотим просто поблагодарить всех за их тяжелый труд, за их внимание, за их инициативу. Потому что если бы не эти люди, детский дом бы, ну, не выстоял, скажем так. Очень много люди работают только на инициативе. И благодаря этому мы существуем.
Сценарій писали своїми силами, а тому теплим словом згадали усіх. У милих віршиках впізнавав себе кожен, і кожному була окрема подяка за величезну душевну роботу, яка зачасту буває навіть складнішою за фізичну. Адже присвятити себе турботі про особливих діток може далеко не кожен.
Слабые здесь не задерживаются. Здесь сильный уже костяк, который уже годами работают, да. Конечно, бывает сложно, но ничего, справляемся. Мы знаем, что мы им нужны.
Особливу увагу на святі приділили людям, котрі беззмінно відпрацювали тут більше 20, а хто й більше 30 років. Сьогодні Марія Балясіна сторожує у будинку-інтернаті, а 32 роки тому вона прийшла сюди працювати медсестричкою.
Я любила свою работу, люблю свою работу, так что мне было не трудно, нисколько не трудно, если любишь детей. А я и маленькая была, так любила маленьких детей. Так что, когда любишь и понимаешь, что ты им делаешь добро, легко.
Концерт був напрочуд милим і зворушливим. Співали вихователі і гості, виступали артисти Палацу культури імені Артема, добрі друзі будинку. Чарівний танець підготували і вихованки закладу. Решта ж малечі в цей час жила за звичним режимом. Когось годували і доглядали у ліжечку, когось вивозили в інвалідному візочку на прогулянку, комусь робили масажі і вчили потроху ходити і говорити.
Жизнь идет своим чередом у нас в детском доме, день за днем.
С постоянными хлопотами, с постоянными заботами, ухаживанием за этими детками. Стараемся им создать атмосферу благоприятную, радостную, заботу свою проявлять, как можем.
Вони роблять усе від них залежне, щоби вихованцям жилося тут добре. Але кожен, у кого є діти, знає, скільки щодня може з'явитися нових потреб. Тому у будинку-інтернаті завжди раді милосердним людям, які можуть хоч чимось допомогти.
Многие сейчас знают, что 16, 17, 18 числа в Кривом Роге пройдет четвертый Криворожский фестиваль меда. Вот. И мы придумали такую хорошую идею поставить на этом фестивале, на нашей, так сказать, знаменитой тачке будет стоять улик добра, в котором каждый желающий, во-первых, он может сфотографироваться возле этого улика, возле тачки и положить, пожертвовать туда какую-либо сумму денег, которую Бог положил вам на сердце в счет этого детского дома.
Кожен із нас може приєднатися до доброї справи і стати другом дітям, обмеженим фізично, проте наділеним відкритими і чистими серцями.
Уровень развития общества определяется способностью общества заботиться о самых слабых членах. Вот. То есть наша человечность, она определяется именно этим. Поэтому вот помощь – это, ну, как бы отождествление себя с тем, кто мы есть на самом деле.
Криворіжець Євген Хітров у п'ятницю 8 серпня отримав чергову блискучу перемогу на професійному рингу. Він на 30-й секунді відправив в нокаут свого опонента. Як пише інтернет-видання «Новини боксу», чемпіон світу 2011 року в середній вазі серед аматорів українець Євген Хитров у своєму шостому поєдинку напрочуд легко розібрався з американцем Віллі Форчуном, який, на думку багатьох, мав скласти йому певну конкуренцію в ринзі. Тепер криворіжці вболіватимуть за земляка 14 листопада. Дату наступного поєдинку назвав сам боксер одразу після бою. Впевнених перемог я бажаю кожному нашому глядачеві і всій Україні. Це були всі новини на сьогодні. З вами була Марина Куть. Побачимося завтра.